А друге, це теж швиденько, я недавно був на корпоративі у міністрів. Е, Я не знав, що я був, буду у міністрів, мені не сказали, що це буде. Мені сказали, треба піти, поговорити півгодини з людьми. Я взяв з собою наш там знайомого, там Влад Мячин.
Ти був без дипломата?
Ні, так прикол в тому, що мені не сказали, що це буде. Я взяв з собою теж на підстраховку, але не на сцену, а просто щоб зі мною поїхав. І Влад Мячин, він ще такий характер, ну ви то знаєте, але глядачі не знають, він був в кожаному піджакі і лисий. І в нього на носі була ще пов'язка, як у боксера перебито. Ми приїжджаємо там на локацію, і там прям школа, школа міністрів.
Всі такі. Школа міністрів?
Виявляється, є школа міністрів, після якої ти йдеш і стаєш міністром.
Єбать, а може потім в універ ще міністрів треба сходити?
Ні, там не треба, там. <laughs> Там одразу в школі міністрів перший урок відмивання.
<laughs> Але, але половина класу не прийшла, бо відкупилися. <laughs> Відмінники.
Перший урок: перед вами відкривають кейс двісті тисяч доларів. Ваші дії. І там хтось такий: "Я візьму". І такий сразу, отчислить нахуй, виженіть, блядь. Треба якось, щоб тобі акуратно в носки накидали, блядь, щоб це з тобою ніяк не було пов'язано.
Марк, а було відчуття, що ти після цього можеш прям поїхати і там в ООН виступити? От така якась хуйня.
Да.
Насправді було дуже крінжово
Його і клик.
Як Раміна, Марк і Раміна вдвоєм виступали.
відчуття. Мгм. Ну, насправді було дуже крінжово по причині того, що, по-перше, ми виступ... я виступав в залі, де <laughs> позаду мене були два двохметрових прапори України. І це виглядало дуже по-дурному, тому що стояли мі...
От зараз тобі пізда повна.
Да Марк просто не любить патріотичну атрибутику, блядь, перестань.
Ні, ви- ні. Ні, це, це моє, моя там поява.
Ти.
Просто завтра він не буде жити тут.
Ні, моя там поява була взагалі недоречна. Тобто і зала ця була вибрата недоречно. Тому що бухать і на фоні двох прапорів України говорить з типом, типа, міністром якимось. Я просто починав діалог з того, вже в якийсь момент там, бля, ви що, теж міністр? Він каже, да, я майбутній прем'єр-міністр України. І все, і тиша повна.
А, то есть вони, по суті, як діти маленькі, да?
Да.
<laughs>
Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Він такий.
А в мене мільйон доларів, понятно?
Да, да, да.
Але насправді було трохи напряжно з ними, бо вони це зовсім інші люди ментально. Ну, мається на увазі, там оці приколи, що тут про бамбаліто. Е... <laughs> Ні, взагалі, взагалі не заходять.
Заходять на ура. Нормально.
Там на ура транші від М В Ф заходять.
О.
Такі оце розйоб.
Да, хорош, блядь, чо.
Ну, я от валив сорок хвилин і вибіг оттуда нахуй.
Валив сорок хвилин, тобі тікав звідти сорок хвилин?
сорок хвилин. Ні.
Не, насрав йому сорок хвилин. Сильно на пол, вот так, дохуя. На вам, министры, разгребайте это дерьмо, блядь.
І вони.
Это... И даже штаны не поч- не вдягнув, понял, з голой жопой пошел.
<laughs> І вони такі, що казала ця звичайна людина?
Да, да, да.
Хтось зрозумів? Що таке метро?
Да, і там ще був перекладач звичайного на міністра.
Да.